Сьогодні у програмі: гаражі на подвір'ях Рівного ростуть, як гриби після дощу. Аварійні тополі зрізали, зрізали, та все ж не зрізали. Ремонтні роботи виконали, втім асфальтне покриття не відновили. Ростуть, як гриби після дощу. У Рівному щороку кількість гаражів збільшується у геометричній прогресії. І усе б нічого, втім частина з них з'являється на подвір'ях обласного центру без усіляких дозволів на це. Як приклад, вулиця Волинської дивізії. Між багатоповерхівками чи то найкмітливіші, чи то найактивніші будують собі гаражі.
Ну, цей зелений це в цьому році. Той червоний раніше був, а цей зелений в цьому році з'явився.
Рівняни не впевнені, що будівництво гаражів на прибудинкових територіях поблизу дитячого майданчика є законними.
Якщо дозволити, то їх з'явиться на кожному сантиметрі отут. От. А це, власне, якщо ще качелі, каруселі для маленьких діток майже в кожному дворі є, то футбольне поле оце одне на весь район. От. І зараз в школі дітки, в садочку то немає, а так тут завжди багато школярів грають.
Про те, що з кожним роком гаражів та так званих черепашок у місті стає все більше, свідчить і статистика.
В місті біля тисячі таких незаконно встановлених споруд. Чомусь тут, наприклад, навкруги, я так думаю, десь біля півтисячі, а то і більше квартир, і лише декілька до 10 собі дозволили поставити тут якісь гаражики там або черепашки. Звичайно, це зручно. Звичайно, там машину поставити приємно, не гнати десь на стоянку. Але решта людей дивляться на це і не розуміють, чому так відбувається, чому не ми. Перше питання, так, українське виникає. І взагалі, а якщо копнути глибше, ну то, звичайно, це дуже сумнівно з законної точки зору, з точки законності, відповідності нормативам і так далі. Тому цю проблему необхідно піднімати, тому що, ховаючи голову в пісок, нічого не доб'єшся. А проблема росте, як ми бачимо, і росте, і росте. І з роками вона сама собою просто не зникне.
Громадський контроль вже надіслав запит до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Рівненській області, аби з'ясувати, кому належать ці гаражі та чи взагалі законно вони були побудовані. У відповідь ми почули те, що ця проблема, як виявляється, не у їх компетенції, та порадили звернутись до міської ради. Громадський контроль і надалі з'ясовуватиме, хто та чи законно будує гаражі на подвір'ях житлових будинків. Ось вони, три аварійні тополі, які наводять жах чи не на усю у вулицю Київську. Півстолітні дерева тримають у тонусі і стареньких, і молодих.
Я тут виріс, живу вже давно, звертаємося дуже багато років, ніхто нічого не... Гілляки падають, світла. Останній раз впала гілляка, 2 дня не було світла.
Писали, зверталися, ніхто нічого не робить.
Як вітер, бура трещить, голяки летять, люди не можуть пройти, падають на голову дерева.
Ну, їм вже десь 50 років.
Один раз машина там, де стоїть, то впала голя, добре, що проскочила машина. Було б капець по машині. І люди бігають.
Нагадаємо, що дерева ці ростуть на території одного із приватних підприємств міста. Його директор роками бореться з усіма можливими службами, аби аварійні тополі зрізали. Завдяки наполегливості пані Тетяни влітку з деревами таки попрацювала бригада надзвичайників.
Зрізали 2,5 тополі і невеличкий кусок залишили. Тобто робота не дороблена.
З червня місяця ми звернулися до МНС з проханням допомогти цим людям, які вже десятиліття чекали на те, аби були зрізані ці аварійні тополі. 5 серпня зрізка почалась, але вона так і не продовжилась. Дуже дивно, чому частина роботи виконана, інша частина роботи не виконана. Чи хотів би хтось із представників МНС, особливо ті, хто це зрізали, щоб у них біля їхньої будівлі, де вони проживають, було таке гарне видовище? Я думаю, що ні. Ми закликаємо їх, аби вони схаменулися і доробили ту роботу, яку вони зобов'язані доробити.
Нині стовбури цих дерев так само наводять жах на мешканців вулиці, а директор підприємства продовжує добиватись від надзвичайників якісного виконання своєї роботи.
Да, ми знову пишемо, спілкуємося, але результату наразі немає.
Влітку між будинками 14 та 16 на вулиці Дундича проводились підземні ремонтні роботи. Рівнеобленерго тут проводило аварійне відновлення мережі гарячого водопостачання та теплопостачання. Роботи виконали, а от відновлювати асфальтне покриття ніхто не поспішає. Мами з візочками грузнуть у ямі, а автомобілі об'їжджають як можуть.
Я проживаю в цьому будинку, маю свій власний автомобіль і літом десь посередині розкопали тут яму, засипали, але ж, ну, якщо подивитися, то там навіть такий і штир торчить, що не можна проїхати. Ну і взагалі, ну, і грязь, і це все. Ну, але ж я так розумію, що до цього нема нікому справи ніякої. Всі, ну, свою роботу зробили, а далі що воно буде?
Щоб з'ясувати, коли відремонтують дорогу біля їхнього будинку, мешканці звернулись до профільного управління. Почули не відповідь, а відверте хамство.
Зверталися в житлово-комунальне господарство. Відповідь була така. Зверталися до Даюка Олександра Вікторовича. Можливо, це в камеру не стоїть говорити, але я повторю його слова. Він сказав, що на джипі я вилітаю чи виїжджаю легко. Тобто, я так зрозуміла, що наразі до нього немає чого звертатися.
Громадський ж контроль почув у відповідь від профільного управління те, що відновити асфальтне покриття повинні до 30 жовтня. Сьогодні вже 4 листопада, та ремонтні роботи ще не почались. Причина, схоже, відома – несприятливі погодні умови та відсутність асфальтобетонної суміші. Втім, у такі відмовки не вірять вже й діти. Таких ям, які виникли після ремонтних робіт комунальних підприємств, у місті достатньо. Та що там у місті, навіть на цій вулиці. Подвір'я будинку під номером 9 на тій самій вулиці Дундича теж розрили, зрізали асфальтне покриття, свою роботу наче виконали, а от замість латання асфальтобетоном яму закидали щебенем.
Очевидно, що коли виконуються підземні ремонтні роботи, в кошторис закладається не лише сама вартість виконання робіт, але і відновлення асфальтного покриття. Дивно, чому його не відновлюють. З управління житлово-комунального господарства нам прийшла відповідь на наш запит про те, що Рівне теплоенерго дана телефонограма засипати щебнем, поставити бордюри, роботи виконані. А чому не дано припис про відновлення асфальтного покриття, як того вимагають правила благоустрою міста Рівне? Питання лишається відкритим.
Йдемо далі. Вулиця Фабрична, 1. Тут підземні роботи виконувало товариство ВМП «Енергоконструкція». Чи збирались асфальтувати траншею після себе працівники цього підприємства, одразу невідомо. Однак після втручання громадського контролю профільне управління направило припис про термінове відновлення благоустрою керівництву цього підприємства. Подіяло, тож через декілька днів наша камера зафіксувала працівників ТОВ ВМП «Енергоконструкція», які засипали траншею щебенем. А вже наступного дня тут лежало відновлене асфальтне покриття. Напрошуються висновки, що зробити все якісно і вчасно не так вже і важко. Тож чи є сенс чекати приписів та позовів до суду? У попередніх програмах ми розповідали про неналежне розташування сміттєвих контейнерів біля житлових багатоповерхових будинків. Така ситуація була на вулиці Мазепи, 20 у Рівному. Тут смітник стояв на відстані 2,5 метрів від стін будинку, а це вже було грубим порушенням санітарних норм. Завдяки втручанню громадського контролю сміттєвий бак перенесли та обладнали огорожею.
Нарешті смітник наш є в определеному місці, от, завдячуючи рівненському громадському контролю, і ми маємо тепер, ну, дуже, дуже добре, ну, для сміття. От, нема тих запахів, нема цього всього.
Схожі ситуації, де сміттєві контейнери заважали людям, а їх розміщення не відповідало санітарним нормам, були на вулиці Литовській, 52А та біля дитячого садочка на вулиці Буковинській, 8. В обох випадках смітники переставили.